Міні-тренування, для якого нам знадобиться мінімум інвентарю. Це можуть бути цеглинки або навіть без них. Давайте починати. Влаштовуємо цеглинки в найнижче положення, розташуємо коліно під тазом і почнемо, звичайно, з дихання. Глибокий вдих, ребра розширюються, плечі не піднімаються, видих, звужуємо, вдих, вдих, видих. Провалюємося плечима вниз, об'єднуючи наші лопаточки і виздовжуємось вверх, не округлюючи спину, наскільки це можливо, вниз, вверх, вниз, вверх і ще вниз, вверх останній, вдих, на видиху. Проїжджаємо колом вниз і вгору. Можете додавати рух шиєю і в протилежну сторону. Собака головою вниз. Витягнемо спину, ніжки. Якщо коліна ви не можете розігнути, залишіться в призігнутих і штовхайтесь руками від цеглинок. Якщо можете, виконуємо рівне, глибоке положення. Вдих, продовжуємо, видих. Об'єднуйте цикли дихання з виконанням вправ. Опускаємось вниз. Попрацюємо трошечки з пресом. Припіднімаємо коліно п'ять-сім сантиметрів, тримаємо. вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Вниз. Вдих, на видих вверх. вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Піднімемось вверх знову, виздовжимось. І через пальчики штовхаємось вперед, щоб плечі лишилися під кистями. І опускаємо тазом в бік на видиху. Видих, вдих, видих. Прес в напрузі, м'язи тазового дна підтягнені. І через сідницю гарно витягуємо бік. Вдих, вдих ще двічі.
Добре. Опускаємось. Залишаємо коліно між грудьми. Інша ніжка вгору. Таз дивиться вперед. Опускаємось вниз, лікті поближче до тулуба. Нога рухається вгору. Чотири, три, два, один. Ніжка рухається за ніжку. Опустились вниз, витягуємось руками. Дихаємо. Змінюємо положення ноги. Відлаштувались. Ніжка вверх. Чотири, три, два, один. Нога за ногу. Опускаємось вниз. Підйом вгору. Розкриваємо руки ширше, цеглинки на край килима. Опускаємось. Підкручуємо таз, активуємо прес. Відштовхуємось руками, лікті повністю на рівні призігнуті. Опускаємось вниз. Підйом тільки стегна, стопи. Витягнулись, тримаємо. чотири, три, два, один. З підкрученим тазом вверх тримаємо. чотири, три, два, один. Вниз. чотири, три, два, один. Вверх. чотири, три, два, один. Вниз. чотири, три, два, один. І ще один. чотири, три, два, один. Вниз. чотири, три, два, один. Обережно піднялись, поставили цеглинки, витягнулись. Трицепси дивляться вниз, дихаємо, опускаємось. Розташуємось на коліні, інша ніжка рівна. Підкрутимо таз, активуємо прес. Руки біля вух. Плавно опускаємось в один бік. Лікоть тягнеться до стегна, вдих. На видиху змінили. Четвірка.
Дуже добре. Опускаємось до ніжки, розвертаємось, обережна ротація, підборіддя між грудьми, не докручуємо голову. Підйом вверх, чотири, три, два, один. Розвертаємо стопу навпроти коліна, опускаємось глибоко вниз. Можна влаштувати руку і витягуємось за рукою, дивимось за руку, долонька, протилежний бік від вас. Добре. І змінюємо положення ніг. Руки біля вух. На видоху вдих. Два. Опускаємось вниз, розвертаємось. Невеличка ротація. Слідкуйте, щоб таз був активний, тазове дно підтягнене. Розвернемо стопу, опустимось вниз. Супер, дівчата! Таке тренування можна виконувати у форматі ранкової зарядки впродовж дня, якщо ви відчуваєте якусь скутість, або ввечері перед сном, але слідкуйте, щоб ви після того гарно спали. Запрошую вас у свій Telegram-канал, де я надсилаю потижневий розклад тренувань на своєму YouTube-каналі. До зустрічі на тренуваннях. Па-па!